Бачите, як думати завжди актуально, тому ми працюємо над пробудженням вашого критичного мислення. Так і хочу сказати всім: пробудіться, пробудіться. І ви знаєте, пробуджуються взимку так само і комунальники, які працюють над озелененням і над тим, аби зелена флора нашого міста і влітку була квітучою і красивою. Здавалося б, зима – це час заспокоєння, але ні. В Києві зараз працюють над тим, аби масово спилювати дерева, боротися з маленькими, аби з метою боротися з маленькими шкідниками, які встигли наробити у місті чимало лиха. Туди поїхала Аня Тирса, вона взяла бензопилу і так само допомагає комунальникам сьогодні. Анечка, доброго тобі ранку. Скільки вже ти дерев сьогодні напиляла?
Доброго ранку, Слава. Ще не встигла напиляти дерева, тому що ходила і намагалася дізнатися, що ж це за такий шкідник і чому навколо нього такий великий і масштабний галас здійнявся, тому що дійсно всі хвилюються про те, що масштабно у Києві спилюють дерева. І я хочу усіх заспокоїти і сказати, що хвилюватися не варто. Комунальники це роблять для того, аби боротися із маленьким шкідником, проте на місці спиляних дерев сухих висаджують ось маленькі дерева, і можете зараз побачити, позаду мене знаходяться маленькі дерева. Вони вже тут проросли на місці тих, що тут вирубали минулого року, тому що загалом цього маленького шкідника називають його ясенева смарагдова златка. І от златку цю помітили у столиці ще минулого року. Одразу спилювали ці дерева, тому що варто зазначити, що єдиний метод боротьби зі златкою є саме спилювання дерев. Після того, як їх спилюють, тому що вони вже сухі, їх відповідно далі обов'язково спалюють. Тож на місці цих дерев вже спалених, на місці тих спилених дерев вже висаджують нові дерева. І, зокрема, висаджують клен, висаджують липу, сосну, модрину і так само березу. Тобто різноманітні дерева молоді будуть рости. Чому ж так пізно помічають і чому так пізно реагують, так само пояснили мені фахівці, тому що насправді ознаками того, що є у дереві живе цей шкідник, це є деподібні отвори в дереві, маленькі-маленькі, висихання деревини, зріджені крони, або коли ще вздовж стовбура розвиваються вторинні пагорби. Це так само є певною ознакою того, що там є златка. Ну і відповідно тільки тоді можуть зреагувати. Проте зараз комунальники встановлюють і пастки на деревах для того, аби ловити цього шкідника. Ну і детальніше про це давайте далі почуємо у прямій мові.
При проведенні моніторингу державними фітосанітарними інспекторами Головного управління Держпродспоживслужби в місті Києві у 2024 році майже у всіх районах міста Києва було виявлено цей шкідник. Тому за поданням Головного управління Держпродспоживслужби в місті Києві, Київської міської військової адміністрації було запроваджено карантинний режим на всій території міста Києва, а також затверджений перелік фітосанітарних заходів з локалізації та ліквідації вогнища златки.
Загалом зазначу також, що златка ясенева є дуже шкідливою для дерев, проте вона не є шкідливою для людей. І для того, аби не допустити її розмноження, запроваджують карантинні заходи, ну і дерева спилюють для того, аби далі цей шкідник не розмножувався. На цьому у мене поки все. Славо, передаю слово тобі.
Дякую тобі. Хочеться, щоб нічого поганого не розмножувалося, а хороше тільки примножувалося. Я маю на